Я не мав говорити про це нікому. Мені забороняли. Але коли небо відкрилося, я побачив її. І тоді зрозумів – мовчання – це зрада. Вона стояла посеред світла, вся в білій хустині, а довкола неї полум'яні крила тих, хто загинув на війні. Вони не мовчали, вони співали. Їхній спів був схожий на молитву, і кожне слово, як блискавка, що пробивало морок, а вона лише дивилася. І з очей її текли сльози, не від жалю, а від сили. Бо вона не плаче просто так. Вона плаче, коли світ готовий змінитися. Тієї ночі мені дали молитву. Вона не схожа на ті, які читають у церквах. Її не знайти в книгах. Її не передають голосом, бо вона звучить у серці. Від неї небо розсувається, і навіть найбільше зло починає тремтіти. Бо ця молитва не просто слова, це код, ключ, вогонь, і я не маю права залишити його собі. Бо кожен, хто її промовить, стає під захист Пресвятої. Вас хтось переслідує, вам сняться тривожні сни, ви боїтесь майбутнього, не вірите в перемогу. Тоді знайте, ця молитва для вас. Вона створена не для спокою, вона для пробудження. І щойно ви її скажете, почнете бачити світ інакше. Вам з'являться знаки, вас поведуть. Бо Діва Марія більше не мовчить. Вона прийшла і тримає Україну на своїх долонях. Коли я вперше прочитав її, почалося дивне. Свічка згасла сама по собі, але кімната не потемніла, світло залишилось. І я почув голос. Жіночий, тихий, але рішучий. Не бійся, пиши. Люди мають знати. Я боявся, але руки самі набирали слова. І перше речення, яке з'явилось, молитва, яка відкриває небо, починається зі слова «спогад». Чому спогад? Бо кожна душа носить у собі пам'ять про рай. І коли ми молимось не зі страху, а з любові, пам'ять прокидається. Діва Марія торкається саме цього спогаду. Вона не приходить у розум, вона входить у серце, де зберігається найважливіше – надія, віра, прощення. Там, де ми, діти, які ще не зламалися. Коли я вдруге промовив ті слова, щось струснуло мої плечі, наче хтось доторкнувся ззаду. Але коли обернувся, нікого не було. Тільки ікона в кутку ніби ожила. Очі Богородиці дивились на мене не з фарби, а живим, тривожним поглядом.
Я не витримав, опустився на коліна і знову прошепотів: «Мати Божа, відкрий небо над моєю землею». І тоді небо й справді відкрилось. Не зовні, всередині. У голові зникли думки, у грудях запалилось тепло, а над усім тиша, жива, як вода, наче світ зупинився, щоб почути, що я скажу далі. Молитва, яку я тоді почув, не мала кінця. Вона звучала далі, глибше, ширше, і кожен, хто до мене приходив зі страхом, з болем, з втратою, отримував частину цієї молитви. І щось починалося. Люди бачили сни, в яких вона приходила. Їм здавалося, що вночі над ними стояла жіноча постать у білому, з покритою головою. А ті, хто був на війні, писали, що в найгірші моменти, коли над головою літали дрони і снаряди, коли шанс вижити був нуль, з'являлося світло. І в тому світлі жіноча тінь. І кулі не брали, і бомба падала за метр, але не розривалась. Вони не знали, що це. А я знав, це вона, Діва Марія, та, що покриває своїм омофором тих, хто з молитвою, а не з прокляттям. Та, що стоїть над Чорнобилем, над Маріуполем, над Бахмутом. Вона була в кожному погляді матері, що ховала сина, в кожному обіймі, в кожному хресті, що ми носимо на грудях, навіть коли про нього забуваємо. Хтось скаже: це вигадки, це психологія, це страх породжує образ. Але я кажу, страх не створює світло, страх паралізує. А те, що я бачив, те, що бачили тисячі українців, це не параліч. Це рух, захист, сила, це присутність. Одного разу до мене прийшла жінка. Її син воював під Куп'янськом, зник безвісти. Вже місяць, як ні слуху, ні духу. Вона була зламана, очі пусті, руки тремтять. Я дав їй молитву, просто папірець, написаний від руки, і сказав: не проси, щоб він живий, просто читай. Вона читала. Вдень, уночі, між слізьми і відчаєм. На дев'ятий день їй подзвонили. Син у полоні, живий, без жодної подряпини. Її голос тремтів, коли вона кричала в телефон. Я бачила, як Діва Марія тримала його за руку. В сні. Але то був не сон, то був знак. Я більше не сумнівався. Молитва працює. Але не як заклинання, не як магія, а як міст. Вона з'єднує нас із небом, і хто переходить цей міст, вже не боїться, навіть якщо довкола пекло. Люди приходили сотнями. Хтось із фотографією загиблого, хтось із уламком ракети, що не здетонувала, хтось із розбитим серцем, але з надією. І кожному я давав одне й те саме – молитву. Вона починалась просто: «Маріє, Мати Світла, не дай мені згаснути». І далі кожен додавав своє. Бо головне не формула, головне – стан. Коли серце горить, коли душа говорить, тоді вона чує. І тоді діється неймовірне. Одна дівчина написала мені, що після цієї молитви вона відчула, як щось луснуло в голові. І біль, який мучив її півроку після контузії, зник. Інша, що дитина, яку лікарі списали, раптом почала дихати самостійно. Старенький дідусь з-під Херсона написав: «Я думав, не доживу до світанку. А вночі почув пісню за вікном. Вийшов – нікого. Але всередині все заспокоїлося, і я знову захотів жити». Це не реклама чудес. Це свідчення. Ті, хто бачить, що небо відкривається, вже не повертаються до темряви. Вони стають провідниками. І кожен із нас може стати таким. Потрібно лише одне – не просити, довіряти, не кричати, слухати. Бо Богородиця не відповідає голосом, вона відповідає тишею, в якій народжується сила. Зараз найтемніший час, але саме в таку мить вона приходить. І кожен, хто читає ці слова, не випадковий. Вас привели, вам дали шанс. Бо Діва Марія вже обрала своїх, і кожному дала знак. Може, ви його ще не побачили, але він є. У найближчі дні молитва почне діяти потужніше. Світ розгойдується, плани ворога тріщать, страх шириться, але й світло міцнішає. І якщо ви щиро промовите хоча б частину цієї молитви, світ зміниться навколо вас. Люди почнуть інакше говорити, події розвернуться, ваша сила зросте, бо ви не самі і не беззбройні. З вами мати, що не покидає в біді. Третьої ночі після того сну я більше не спав. Я чув звуки, яких не було, наче у кімнаті хтось ходив босоніж. Потім запах, ладан, але з чимось ще, з чимось давнім, як із старої каплиці, в якій ти ще не був, але точно пам'ятаєш. Потім тиша, абсолютна. І в тій тиші постать, жіноча. Вона стояла біля вікна, у довгій одежі, і на її плечах біле покривало, мов розкрите небо. Я не питав, хто вона, бо серце вже знало. Вона не говорила устами. Але я чув, як кожне слово падало мені в душу, наче крапля чистої води.
Скажи їм, що я поруч. Я тримаю Україну в серці своєму, але її серце розривається, бо багато хто вже не молиться, а тільки кричить. А крик не піднімається до неба, лише молитва в любові відкриває шлях. Я заридав, наче дитина. Я зрозумів, скільки болю ми самі собі додаємо. Війна страшна, але ще страшніше забути, що ми світло, що ми захищені, що ми під її покровом. І тоді вона дала мені слова. Я не вигадав їх. Я записав так, як ішло. Це і є та молитва. Я вперше відкриваю її повністю і передаю тобі. Але прошу, не читай її як текст. Читай як код. Кожне слово має силу. Говори його повільно, в тиші. І слухай, як небо починає дихати разом із тобою. Марія, Мати Світла, не дай мені згаснути. Я гублюсь у темряві, але ти – світанок. Я падаю в тривогу, але ти – вічна опора. Прикрий мене своїм покровом, як мати покриває немовля. Очисти мій зір, щоб я бачив не страх, а шлях. Збережи моїх рідних, захисти моїх побратимів, зціли серця тих, хто осиротів. Дай мені силу бути тихим, коли навколо гримить зло. Дай мені голос, який звучить твоїм іменем. Я не прошу знаку, я прошу бути знаком. Через мене говори, через мої руки допомагай, через моє серце святи цю землю, бо вона твоя, і я твій. Коли я завершив писати, знову настала тиша. Але цього разу вона була інша, як після великої події, як очікування. Я знав, щось має статися. Перше сталося. На п'ятий день після об'явлення з'явився світлоносний стовп над нашою долиною. Його бачили всі. Люди фотографували, писали в інтернеті, але ніхто не знав, звідки він. Вночі яскравий промінь пробив небо і завис у повітрі. У центрі фігура жінки в білому. Вона не рухалась, але навколо змінювалось все. Собаки замовкли, птахи спинились, навіть вітер завмер. Люди стояли на колінах прямо на дорозі. І з того дня долина змінилась. Ніхто не міг пояснити, чому в нас перестали вибухати ракети, чому навіть сирени почали лунати рідше. Але я знав, це був знак. Вона була з нами. І тепер я звертаюсь до тебе. Якщо ти читаєш це, значить, тебе обрали. Так, саме тобі.
Не сумнівайся, бо коли Діва Марія приходить, вона не помиляється. Вона знаходить тих, у чиєму серці ще горить хоча б іскра, і робить з них маяки. Ти – маяк. Навіть якщо зараз зранений, змучений, розбитий, ти все одно світло. І якщо ти скажеш цю молитву щиро, по-справжньому, через тебе заговорить небо, і вона стане поряд. Вона вже поряд. Ти тільки заплющ очі і відчуй. Під час війни найбільша зброя не танк і не дрон, а віра. І вона наймогутніший щит, бо коли все падає, тільки віра піднімає. І Діва Марія не залишить тих, хто вірить. Вона прийде і врятує, і вже рятує. Я це знаю. Я це бачив. Залишились дні, коли темрява буде атакувати найсильніше. Але ти не бійся. Ти вже озброєний, ти вже з небесним військом, і ти вже маєш молитву, яка відкриває небо. Запам'ятай це, передай іншим, збережи в серці, і коли прийде ніч, прочитай її вголос або подумки. І ти почуєш: вітер стане м'якшим, серце почне спокійнішим, небо ближчим, бо вона тут, і з нею ми переможемо. Не просто тому, що сильні, а тому, що з любов'ю.